Казочка "Як зайчик сон шукав". Настала ніч, а зайчику не спиться. Сидить собі під ялинкою, оченятами кліпає. Зашелестів у листячку їжачок. "Чого не спиш, зайчику?" – питає. "Та не спиться. Десь сон мій подівся", – відповідає зайчик. "Де ж це ти бував, що сон загубив?" Посміхнувся їжачок та й подріботів собі далі. "А й справді, – думає зайчик, – де ж це мій сон подівся? Треба його пошукати". Позаглядав він під ялинкою, у кущах, заглянув у мишачу нірку, а сну ніде немає. Піду в сови поспитаю. Вона мудра, може, підкаже, де мені сон шукати. Пішов зайчик до старої сосни, на якій жила премудра сова, й питає: "Добрий вечір, тітонько сова, підкажіть, будь ласка, де мені сон шукати? Вам з високої гори все видно. Чи не бачили його? Без нього заснути не можу. Дуже мені потрібен", – просить зайчик. "Бачу, бачу, – відповіла, примружившись, сова. "Он де він, на тім краю лісу під ялинкою сидить, журиться, тебе чекає. Біжи мерщій". Зайчик кинувся на край лісу. А ліс великий-великий. Довго доведеться йому серед сосен та ялинок стрибати. Біг, біг, стомився, упав під сосною, лежить, відхекуючись. "Ось трішки відпочину, а потім і далі побіжу", – каже зайчик. Та від бігу так стомився, що не щувся, як і заснув. Так і ніч минула. А вранці, як прокинувся, нічого не втямить, де він, що з ним. Сів, почухав потилицю, згадав нарешті, як сон шукав. "Ой, – каже, – здається мені, що сон мене швидше знайшов, ніж я його. Добре, що він у мене пруткий та спритний, а то довелось би мені по нього аж на край лісу бігти".